Привіт! Я хочу поділитися з вами сьогодні історією про метеликів, яка назавжди змінила моє життя. І завдяки цій історії я в свій час перейшов з п'ятисот доларів на місяць до трьох тисяч доларів на місяць. І зараз завдяки цьому самому принципу я переходжу поступово на десять тисяч доларів на місяць. Незалежно від того, в чому ви будете вимірювати свої результати, чи це будуть люди, чи це будуть можливості, чи це будуть гроші, чи це будуть просто ваше відчуття себе, ця історія буде дуже актуальна для вас. Я спеціально зробив це відео доволі коротким, щоб кожен з вас міг додивитися до кінця і забрати ключову суть для себе. А для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям і спеціалістам виходити з найму і будувати успішну власну діяльність. А на цьому каналі ділюся всіма своїми знаннями, досвідом, практикою, яку ви можете забрати безкоштовно. Тому обов'язково підпишися, там на каналі вже величезна бібліотека матеріалів по виходу з найму, по побудові власної діяльності і по покращенню себе самого як людини. А я тим часом розповім вам історію про метеликів. І починається ця історія з питання, яким чином спіймати метеликів. І логічною відповіддю буде взяти сачок і побігти за метеликами, да? Намагатися їх вловити, як ми кожен з вас робив це в дитинстві. Якщо ви пам'ятаєте, ми всі цим займалися так чи інакше. Ну, сподіваюся, у вас було ще таке дитинство. Але в цьому методі є величезна проблема. Коли ви женетеся сачком за метеликом, метелик намагається втекти від вас, а ви витрачаєте свої сили, щоб ловити кожного цього метелика. І ба більше, коли ви його все ж таки спіймали, у вас відкривається друге питання, яке так само болюче – втримати цього метелика з вами. Тому що він не обирав залишатися з вами. Ви насильно його змусили триматися в цьому вашому сачку. І тепер вам потрібно докладати зусилля і переживати з приводу того, а якщо я зараз відпущу, він у мене полетить. А якщо я зараз щось не так зроблю, і він вирветься, він улетить. Він не захоче залишатися сам зі мною, тому що він, знову ж таки, не обирав мене. Це не його вибір залишатися в моєму сачку. І цей метод з усіх сторін програшний. Ви витрачаєте свої сили для того, щоб спіймати його, і ви витрачаєте свої сили, щоб утримати його. Нічого не нагадую вам. Я думаю, що у багатьох з вас асоціація вже пробігла в голові, але про це поговоримо трошки пізніше. І є другий метод, який працює набагато краще. Він трошки складніший, але працює він в рази, мільярди разів краще. Це замість того, щоб ганятися за метеликом, створити прекрасний квітучий сад, в який ці метелики самі захочуть прилітати. І навіть якщо в цей день, в цей тиждень, місяць, рік метелики вирішать не прилітати до вас саме в сад, у вас все одно залишиться прекрасний квітучий сад, в який в наступні дні, тижні, місяці або роки прилетять інші метелики. В такому варіанті ви створили простір, в який ці метелики обирають самі прилетіти, залишитися, і ви не витрачаєте сил для того, щоб їх лишати там. І вони з більшим задоволенням просто будуть знаходитися поруч з вами. Їх не потрібно насильно тепер тримати. І не потрібно переживати, що вони полетять, бо ви знаєте, що вони все одно повернуться до вас. І як ви розумієте, ця історія взагалі не про метеликів. Це про людей, це про можливості, це про клієнтів, це про гроші, це про всі результати, які ви вимірюєте в своєму житті. Замість того, щоб бігати, випрошувати, а потім тремтіти, коли ця людина залишилася з вами, бо ви боїтеся її втратити. Чи це буде ваша близька людина у вигляді відносин, чи це буде клієнт, чи це будуть гроші, все що завгодно. Ви боїтеся, бо от ви, ви так старалися, ви так напрягалися, ви так бігали за цим, щоб отримати цього клієнта, цю можливість, цю річ якусь, да? І ось її не стало. Ось вона хоче втекти, тому що ви зробили щось не так.
оступилися десь, щось не спрогнозували наперед, да, не продумали. І ось цієї можливості вже немає, цієї людини вже немає, клієнта цього немає, в відносинах знову проблема. Через те, що ви намагалися утримати. А коли нас утримують, ми відчуваємо себе як в клітці, незалежно від того, чи це будуть люди, чи це будуть предмети. І Всесвіт зробить все, щоб ви від цієї взаємодії пішли якомога далі. А повірте, він в цьому спеціаліст зробити так, щоб речі, за які ви тримаєтеся, у вигляді людей чи фізичних якихось об'єктів, максимально швидко вас забрати. І це шлях, який обирає насправді більшість, і ті, хто працюють в наймі, і ті, хто працюють на себе, і ті, хто у відносинах, ті, хто без відносин. Кожен другий обирає такий шлях. Шлях страждань, шлях постійного стресу, шлях постійного вигоряння, шлях постійних нервів, які ви будете витрачати на щоденній основі, або щоб досягнути результат, або щоб його потім утримати. Я ж обираю вести свою діяльність як у відносинах, так і з клієнтами, так і у фізичних речах, які ти купуєш. Я обираю не триматися за них. Я даю їм простір. Я створюю такі умови, в які ці люди, ці можливості, ці гроші приходять. Я створюю проєкт, задля якого ці гроші приходять. Не гроші є самоціллю, а проєкт, який реалізовується. Не один клієнт є самоціллю, а послуга та пропозиція, яку я надаю людині, і я даю їй обирати мене, так само, як і я обираю її. Це взаємообмін. Так само у відносинах. Я ніколи не бігав по побаченнях сотнями тисяч разів просто для того, щоб знайти хоч когось. Я будував себе зовнішньо, внутрішньо, в голові, для того, щоб притягнути правильну людину, яка захоче обрати мене, захоче залишитися в моєму просторі. Так само, як і я обираю залишатися в просторі цієї людини. І в такому методі я не стресую, я не переживаю, я не дергаюся по приводу і без. І навіть в моменти, коли, не знаю, мені чогось не вистачає, ці можливості моментально з'являються в моєму житті. Всесвіт жодного разу ще не доказав, що це працює інакше. Тому спробуйте подивитися на ці речі під іншим кутом. І я у себе в телеграм-каналі записав подкаст, в якому розібрав ключові приклади, як ви можете цей метод використати у себе. Обов'язково зайдіть, подивіться, я залишив посилання в описі під відео і в коментарі закріпленому. А на сьогодні у мене все, як і обіцяв, зробив його максимально коротким і доступним, щоб кожен з вас міг додивитися до кінця. Обов'язково підпишіться, у нас тут дуже цікаво. І дивіться ось це відео про стратегію, як вийти з найму в три ключових етапи, щоб це було без стресу, без вигоряння і ви не панікували на кожному кроці. А ми з вами побачимося дуже скоро.